Вітаю вас на другому модулю «Основне поняття Excel». Сьогодні в нас заняття номер п'ять. Сьогодні розмовляємо про дату і час. Що ви мусите знати? Що дата – це число, яке показує кількість днів від першого січня дев'яностого року. Це так ці дані розуміє Excel. То, що ви бачите в такому форматі дату, це зручно для людини, машина бачить один, а саме наш табличний процесор Excel. Якщо в нас візьмемо дату цього року вже двадцяте січня двадцять четвертого року, то це число буде сорок п'ять триста одинадцять. Що це означає? Що пройшло сорок п'ять триста одинадцять днів від цієї дати. Це просто початок розрахунку, від якого взяли. Далі у нас ще є дробна частина. Це доля суток. Наприклад, дванадцять годин – це половина суток, значить нуль п'ять. І та сама дата буде в такому форматі, як тут, тільки плюс нуль п'ять. Тут ви помиляюсь, помилився, вибачаюся, двадцяте мусить бути. І зараз переходимо до конкретного прикладу. Переходимо сюди і що ми бачимо? Перше, я хочу показати, як це насправді виглядає. Ми маємо дати дев'яностий рік, дев'ятисотий, вибачаюсь. Тут у нас січень двадцяте, тут січень двадцяте, вісімнадцята година. Виділяємо все це правою клавішею копіювати, лівою клавішею, правою вставити. І зараз я виділяю все це і вибираю знак формат не дата, а числовий. Як ви бачите, число один – це початок, як я казав. Це дата сорок п'ять триста одинадцять, а ця дата і плюс вісімнадцять годин – це сімдесят п'ять сотих. Якщо ви будете переводити ці формати, ви просто мусите зрозуміти, що буде така кількість знаків після зап'ятої, якщо в нас вказано час. Тобто, якщо є дробна частина, це означає, що в даті в нас вписаний час. Далі переходимо до наступної функції. Наступна функція – це функція дата, як тут описано. І я пишу їх англійською, пишемо цю функцію равно date, Tab натискаємо, відкривається дужка, обираємо рік, крапка з комою, місяць, крапка з комою, день. Закриваємо дужки, натискаємо Enter. І, як ви бачите, коректно в нас підтягнулася дата. Ще хотів зосередити увагу на тому, що в мене польський формат стоїть, і, як ви бачите, рік, місяць, день. Якщо б у вас був інший формат, ви просто б в іншому порядку по цих рекомендаціях підставляли би дні. Наприклад, як прийнято в Україні день, місяць, рік, то ви вставляли би просто відповідно по справці довідці цій свої комірки. Тобто вибирали би, замість року у нас був би день, замість місяця ну, місяць був би, замість дня був би рік. І формат даних був би інший. Це якщо в якому форматі у вас календар.
Я маю надію, це зрозуміло. Натискаємо Enter. Далі так само з дати ми можемо дістати рік, місяць та день. Тут функції, як ви бачите, написані внизу. Буде функція російською год, місяць і день, думаю, догадаєтесь. Я пишу її англійською равно. Рік це в нас year. Обираємо його. Tab. Обираємо, з якої комірки, закриваємо Enter. Так само місяць равно month. Tab, комірка, закриваємо Enter. Так само день. Равно day, Tab, комірка лівою клавішею, закриваємо дужки, Enter. Все коректно підтягується. Тепер ми хочемо розрахувати, скільки робочих днів пропрацювала людина. Для цього є приклад цей календар, я зробив спеціально, щоб наглядно було видно. Якщо ми до цієї дати просто додаємо просто п'ять днів, то ми отримаємо двадцять четверте січня. двадцять четверте січня це правильно, тільки ми не врахували вихідні. Excel цього теж не зробив, бо ми додали п'ять днів, з яких два в нас вихідні. Вручну, зрозуміло, ми можемо все це змінити, але нам треба це зробити автоматично. Для цього є спеціальна функція, функція робочий день, а англійською це буде функція WORKDAY. Натискаємо Tab. Як бачите, початкова дата — це у нас дата старту, крапка з комою, і дні — це в нас кількість робочих днів. Закриваємо дужки. Натискаємо Enter, і це двадцять шосте. Перевіряємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять робочих днів. Коректно, коректно. Ще є дуже класна тут додаткова функція. Якщо ми відкриємо тут довідку, як ви бачите, тут є щось такого, як свята, то тут ви можете вписати свята. Тобто, наприклад, вилучити понеділок, вівторок, уявимо собі, що це теж свята і це вихідні дні. Тоді їх тут треба написати в форматі числа. Для цього ви мусите вміти переводити це з формату дати до формату число. Це вам на, просто на довідка така на майбутнє, щоб ви знали, що якщо треба вилучати свята, ви можете задати свята державні на календар всього року, вписуючи просто сюди функцію, як виключення ці дні, які в нас перепадають на свята.
І остання функція — це чисто робочі дні. Ми можемо порахувати, скільки робочих днів в нас в цьому календарі. Просто, наприклад, в місяці чи скільки робочих днів від п'ятнадцятого січня почав працювати працівник, і до кінця місяцю ми його затруднили. То ми хочемо порахувати, скільки робочих днів він пропрацював. Цього використовується функція чисто робочі дні. А на англійською це буде функція Network Days. І тут, як бачите, теж можете цю довідку відкрити або користуватися цією, кому як зручно. Я вам для прикладу відкрию цю. Початкова дата — це у нас дата старту, кінцева дата, дата закінчення. Як ви бачите, вже результат тринадцять. Натискаємо ОК, отримуємо тринадцять і рахуємо від п'ятнадцятого числа. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ой, порахував зле. Тут у нас виходить десять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Два рази десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Коректна функція працює. Супер. І в кінці, після цих всіх уроків, буде одно зведене велике завдання. Я цей шаблон вам кину, щоб ви практикувалися, вибачаюся. І далі побачимось на наступному уроці. Бажаю успіхів, гарного вечора і до побачення, до зустрічі!